Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Більше ніж півдня попрацювала, домашніми справами займалася, а зараз вийшла на город, хочу трошки розібратися з квітами, попрацювати, скільки встигну. Часу вже не дуже багато, зараз швидко так темніє, але що встигну, те зроблю. І попросили мене показати ближче верескову айстру. Ось, друзі, будь ласка. Дивіться, ось вона така. Квіточки міленькі, трошки похожі на е, багаторічну айстру. Покровка в нас кажуть, ось такі. Е, значить, е, ґрунтопокривна рослинка, е, квітує з середини е, серпня до жовтня місяця. Ну, в залежності від погодних умов. Розростається в висоту до двадцяти сантиметрів, в діаметрі до шістдесяти сантиметрів. Любить сонячні участки і дреновану землю. Ось така рослинка. Кого цікавить, можете придбати дехто, ну, може, і використовувати як ґрунтопокривну рослину. Дивіться, знову покажу мої хризантемки. Це ті, що я вчора висаджувала. Бачите, все добре. Це старі. Дан, нормально. Перці поприбираю, тут буде більше вільного місця, буду дивитися. Зараз буду пересаджувати дещо, то, мабуть, буду прибирати перці, де немає вже в'язі. Але не знаю, вже все рівно передають заморозки, то не знаю, що буде. Ця вже краще розкривається, бачите, я показувала цю збоку, це вже і зверху. Ну, ще трошки. Ну, це та, що я вчора висаджувала. І це дві ті, що вчора висаджувала. Ну і бадан тут. Ці ще не порозкривалися, ніяк не дочекаюся, але будемо чекати. Ось ще, друзі, низькоросла, великоквіткова, не знаю, теж треба поприбирати ці. Угу, це треба вже відрізати. Бокові, і вона і швидше розквітне, і крупніша квіточка буде. Тому треба поприбирати. Ну, це треба все завчасно робити, а не зараз. Це вже пізно. Не можу. Як розквітне, ось дві штуки. Це, мабуть, одинакові. Як розквітне, якщо встигне, то покажу. Думала, думала, де мені посадити цю трояндочку, і вирішила за двором. Тут в мене немає де. Так, треба секатор. Друзі, пообрізала сухі гілочки дещо, бо щось мене збили мої помічниці, я не сняла. І трошки надрізаю, ой, корінчики, кінчики.
Ось так. Щоб вони пустили, пішли в рост швидше. Ну, ось так. І йдемо висаджувати. Ось викопала яму. О, якраз. Чому я ще трошки, ще, мабуть, чуть-чуть глибше викопаю. Ось, оце саме те. Бачите, тут ґрунт піщаний. Так, стоять рівненько. Отак. І загортаємо. Друзі, загорнула, притоптую гарненько і полью. Не поливала в ямку, зазвичай поливала її в ямку, ну так як ґрунт добре мокрий, то полию зверху і думаю, буде все добре. Тут у мене ця трояндочка, що я в минулому році висаджувала. Дивіться, які гарні бутони. Якщо ще не буде морозу, то може розквітне. Тут у мене гібіскус один, другий. Це в минулому році висаджувала. Мені чи здається, наче три садила, а може і два. Вже не пам'ятаю. Ну, в цьому році не цвів, не знаю, побачимо. Так що так. Я сподіваюся, що вона тут приживеться, їй буде добре. Подивіться, як на осінь петунії почали гарно квітнути. Жара спала. Ще тільки бур'яни аби поприбирати, було б тут взагалі красота. А це, друзі, мій оператор, знайомтеся. На жаль, ходить не хоче за мною. Іноді приходиться з собою тягати, а іноді мені не хочеться його за собою тягати. Так що іноді обходжусь без нього, а іноді все-таки працюємо разом з ним. Так що працюємо. До речі, мої гейхери. Дивіться, навіть ця ожила. Будемо сподіватися, що все буде добре. А так всі почувають себе добре. Завтра, як буде все добре, куплю ще три штуки і досаджу. І буде в мене тут краса. Тут треба, я вже казала, там. Так що такі в нас справи. Ну що, оператор, працюємо. Хочу викопати. В мене тут рудбекія. Була жовта і була темно-коричнева, така гарна. Не знаю, де яка, але хочу пересадити поки що. Пересаджу її е, в, на город, а потім буду висаджувати вже, де придумаю навесні. Де вона в мене впишеться. Бо тут вона, бідна, чахне і все. Треба садити десь, де є місце, можливість поливати частіше. Ось так багатенько її є. Понасівалось це вже з насіння. Ой.
Гарненькі кущики. Але треба пересадити. Тут уже коріння із хвойників порозповзалися. Ну і так далі. Хочу показати вам шиловидний флокс. Влітку був отакий, просто все було сухе. Я не думала, що взагалі щось з нього буде. Ну, так майже кожного року. А він тепер, бачите, відходить. Похолодало і відходить. І ось в мене залишився один люпин. Думала, що і він пропав, але, слава Богу, відійшов. Тут теж взагалі вже наче нічого не було, а зараз, бачите, пішов рости. Оцю трояндочку, до речі, теж треба прибирати вже. Теж на неї ялинка насувається. Цю я вже казала, мабуть, не буду, бо там, мабуть, таке вже коріння, що я й не викорчую. Так вже якось і буде. Треба буде поживцювати, щоб була заміна, якщо що. Тому що мені вона дуже подобається. Ну, це біла моя. А цю треба придумати десь прибрати. Зазвичай троянди на першому плані, всюди на видному місці, а у мене щось виходить, що нема куди їх на видне місце і посадити. І дивіться, як гарно пішли мої ромашки в цьому місці. Тут просто супер. Так що майже всі прийнялись, деякі повипадали, але все рівно більшість прийнялася. Накопала відро рудбекії. Зараз тут подивлюсь, повириваю перці, які без е, плодів. І буду тут насаджувати. Все-таки мені тут ближче поливати.
От і все, посадила. Здається, двадцять штук у мене вийшло. Ту, мабуть, можна було крайню ще розділити, але я і цю, мабуть, я спочатку боялася, а вони кожна окремо просто поперепліталися корінням. Ну, а так посадила поміж перцем, перець повиривається, вони залишаться. Думаю, може, завтра ще якісь пару хризантемом куплю. Ось дивіться, вже жовтенька розкривається, цікава така.
Оці вже показувала. Ця ще ніяк не розкриється. Ні, це буде повна. Гарна якась. Всі гарні. І, друзі, думала пізніше показати, але боюсь, може, мороз вдари. Подивіться на цю красуню. Точ, точніше, красеня. Це, е, здається, або ні, це не зелений какаду, зелений, а може, зелений какаду. Він, бачите, такий в бутоні трошки зеленоватий. Ну, не знаю. До речі, там має бути підписано. А так, ті цвіли, ще он якийсь викинув стрілочку, не знаю, але якщо буде дасть є. Ну, там бачу цей шоколадниця, то вони кожного року дуже багато їх. А так, і бур'ян пішов. Але вже по-любому скоро буду копати, так що вже не буду воювати. Хіба що як прийдеться копати, не буде видно, то треба буде попроривати. Ой, красунчик. Дивіться. Супер. Ой, друзі, ще міскантус. Красунчик. Ні, так, так краще видно. Ось так. Квітує, продовжує. Ну, а на цьому все. Як казала, до після обіду працювала по дому там, то прала, то посуду мила, ну, таке домашні справи. А зараз уже чуть-чуть буде темніть, буду збиратись на базар. Так що, друзі, такі справи у нас. Дякую всім за перегляд, за вподобайки, за коментарі, за підписки. До нових зустрічей. Пока.